Я хочу сказати, що пазл склався. Це стосується нашої, нашого походження, нашої мови. На порталі Верховної Ради України є Конституція Пилипа Орлика, в якій вказано, що козаки походять від козарців, а козарці – це хазари. А хазари – це десять втрачених племен Ізраїлю, які пройшли наші землі, і це, це має велике значення для українців, до українців, для України. Тому що ми ідентифікуємо, ідентифікуємо себе з козаками, ми нащадки козаків, а Пилип Орлик, козак, говорив, що вони нащадки козарців, а козарці, як говорять равини, і я знаю одного равина, з яким я поділився своїми дослідженнями лінгвістичними, він написав книги про це, і він про це говорить, що хазари були втраченими племенами Ізраїлю, не тюр-, тюркськими племенами. Це зовсім інше. Як склався пазл? Я знаходжу іврит між, тобто я знаходжу зв'язок між івритом і слов'янськими мовами, і особливо українською мовою. Це і вже є доказ. Плюс історично ці десять втрачених племен пройшли, і ну, те, що є такий документ, як в Конституції написано Пилипа Орлика, плюс він ідентифікує козаків з козарцями, це хозари, а хозари ідентифікує равин, і не тільки він, і лінгвістично також є інші ізраїльські науковці, які говорять, що це мова, слов'янські мови, це доказ проходження. Тобто ми можемо побачити, що це і Європа, і це зв'язано, це також пов'язано з Україною. Це не тільки Україна, але це і Європа, і європейські країни. І він, особливо Яїр, Яїр Давідів, про це говорить в своїх книгах. Але це має велике значення для нас, це багато чого говорить нам. І треба розуміти, що дом Ізраїлів і дом Юди – це два різних доми. Це, це два царства були, вони розділились. Інші пішли в полон асирійський, інші пізніше пішли в вавилонський полон, це юдеї. Ці десять племен пішли в Європу, ну і далі розповсюджились, але вони були на території України, і хіба це не може мати значення, ну хіба це не впливає якось на нас? Це має і відношення до нас, бо ми є також частиною європейської культури, або взагалі звідси багато пішли, ну ви знаєте, культур. Дякую за увагу.